Жовква – маленьке, але величне місто з великим серцем. Тут живе всього тринадцять тисяч людей, але історія сягає понад шість століть. Засноване ще у тисяча триста шістдесят восьмому році, а в тисяча шістсот третьому отримало міські права. Ласкаво просимо до Жовкви. Місто лежить лише за двадцять п'ять кілометрів від Львова на перетині важливих торгових шляхів. Тут сходяться дві природні області – заболочене Полісся та пагорбисте Розточчя. А зовсім поруч проходить головний європейський вододіл, унікальна межа рік і кліматів. На місці давнього поселення Винники у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році Станіслав Жолкевський заснував нове місто. А вже через кілька років за привілеєм короля Сигізмунда третього Вази воно отримало назву Жовква. Кажуть, планування міста наслідувало ідею ідеального міста Ренесансу з ринковою площею, замком і храмами. У сімнадцятому столітті Жовква стала королівською резиденцією Яна третього Собеського, переможця під Віднем. Тоді місто розквітло, з'явилися нові кам'яниці, монастирі, сади та парки. Тут діяли школи малярства і різьблення по дереву, а художники та іконописці Жовківської школи прославили місто на всю Європу. Сьогодні Жовква – це музей просто неба, понад п'ятдесят п'ять архітектурних пам'яток зосереджені у центрі міста. Ось церква Пресвятого Серця Христового і монастир Різдва Христового, культова споруда та обитель отців Василіан, пам'ятка історії і архітектури, один з найцікавіших українських храмів, славним своїм стінописом, що поєднує біблійні мотиви з національно-історичними. Особлива гордість – дерев'яна церква Святої Трійці сімнадцятого століття, що входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква становить собою дерев'яну тризрубну будівлю з цегляною добудовою ризницею. Серед святинь Жовкви слід згадати церкву святого священномученика Йосафата, споруджена у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях у стилі бароко як костел домініканського монастиря. Тут збереглися барокові надгробки Марека Собеського та Софії Теофілії Данилович.
Жовква пережила і війни, і пожежі, і радянське перейменування на Нестеров. Та у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році місто повернуло собі історичне ім'я. Сьогодні воно живе культурою, туризмом і є державним історико-архітектурним заповідником. Жовква – це не просто місто, це подорож у часі. Тут кожна вуличка дихає історією, а люди зберігають традиції. Приїжджайте сюди, щоб побачити Україну в її величі та красі. Якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові історії. На цьому відео завершується. Хай щастить!
Жовква місто давніх снів, замків, храмів, королів. Тут історія жива, наша пісня вікова.